Вітаю вас, панове! У зв'язку з плановими та неплановими відключеннями електроенергії, пов'язаними не стільки із ракетними ударами ворога, якому пощастило завдати незначних пошкоджень енергетичній системі України, скільки, очевидно, із прогнозами Буданова про те, що з середини травня розпочнуться важкі дні для Зеленського та Єрмака, і не лише для них двох, я вирішив відповісти на деякі запитання своїх глядачів, що стосуються політичного сьогодення. На всі ці запитання я спробую відповісти одним засобом – засобом гумористичного сценарію, який непрямим чином відображує все те, що діється в Офісі Президента на нинішній день. А головне, відображує настрої, які там панують. Свого часу, створивши сценічний шарж на Порошенка під назвою «Я ухожу, с меня хватит», Зеленський де-факто напророкував своє нинішнє становище, у якому його наміри міняються, як у калейдоскопі, в залежності від об'єктивних та суб'єктивних факторів, які з'являються на горизонті його окоміру. Покладаю надію, що умовна гумористична форма, в якій я спробую показати відповідну картину, допоможе зрозуміти ситуацію значно краще, аніж це було б зроблено мною у формі аналітичній. Отож, слухаймо уважно і звертаємо увагу на деталі, аби відчути ту специфічну атмосферу, яка наразі царює в Неокварталі 95 або в Офісі Президента. До кабінету Зеленського заходить Єрмак, і між ними відбувається такий умовний діалог. Володимир Олександрович, ви читали, що Буданов у своєму інтерв'ю написав? І що же он написав? Він написав, що нам з вами з середини травня прикурити дадуть. А какое теперь число, Андрей Борисович? 15 травня. Якраз починається середина травня. Ви це серйозно? Якщо не вірите, то подивіться на календар, Володимир Олександрович. Мне некогда. Я ухожу, с меня хватит. Я недостоин этой страны, я ухожу. Але ж прогнози Буданова ніколи не збуваються, Володимир Олександрович. Може, зарано вам ще уходіть?
Действительно, они никогда не сбываются. А вернее, сбываются с точностью наоборот. Нет, я передумал, я остаюсь, бо я не втік. Я и забыл, что я не втік. Я остаюсь, меня еще не хватит. Але ж ваш термін правління закінчився, Володимир Олександрович. Ну, ще не закінчився, але майже закінчився. Я вже 5 днів не рахую. Ну і що, Андрій Борисович? Це був термін, на який мене обрали, а я говорю вам про інший термін, на який я ще обов'язково залишуся. Оскільки термін виборів ми проморгали, а без всенародно обраного президента Україна не може, то я чинний президент ще на один термін. І я клянусь вам, що його обов'язково відсижу. Першого разу, бо мене обрали, а другий раз, бо я не втік. Отож я хочу звернутися до Конституційного суду. Володимир Олександрович, ні в якому випадку. Бо люди ще подумають, що тут є якась проблема із вашою легітимністю. Ви мене неправильно поняли. Конституційний суд має вирішити, чи потрібна в такому випадку мені нова інавгурація. Як на мене, то інавгурація б вирішила всі сумніви, якщо б у когось вони ще залишилися. Крім того, людям потрібні видовища. Чи не так, Андрюша? Вони за це готові платити за білет. Тому скажемо, що це благодійна інавгурація для того, щоб поповнити наш бюджет. Наш чи державний, Володимир Олександрович? А какая разница? А якщо Конституційний суд не погодиться? Ну, якщо він не погодиться, то це мені також влаштовує. Скажемо, що мій п'ятирічний термін розтягнувся на два, тобто на 10 років. Головне, що це буде рішення Конституційного суду, Андрюша, а не моє власне чи ваше. Непогано, а ви, Володимир Олександрович, не такий вже й простий, як я собі думав. Я б до цього навіть не додумався на вашому місці. До речі, а для чого ви світло сказали, щоб людям вимикали? І все це прямо за кілька днів до вашого нового терміну. Володимир Олександрович, повірте мені, що зараз у нас далеко не такі вже й великі проблеми з електроенергією, як, скажімо, були восени 2022 року.
Тому ніхто нам не повірить, що справа із енергетичною кризою. А крім того, зараз світловий день дуже великий, занадто великий, я б сказав, і споживання електроенергії мінімальне в році, тільки й того, що телевізор менше дивитимуться, та в інтернеті менше сидітимуть. Так это же мені й надо! Мені так і треба, Андрюша, щоб вони менше всього про нас знали. Газет зараз немає. Відключив світло, і ніхто ні про що не дізнається, що в нас в ОП робиться, чи взагалі в Києві. А я думаю, що марафон лише тепер менше дивитимуться. Марафон, говорите? А я про це й не подумав. Розумієте, це Буданов мене так налякав своїми прогнозами. Так вони ж ніколи не збуваються, Володимир Олександрович, і ви самі з цим погодились. Та й сам знаю, що не збуваються. Але не все так буде, Андрій Батькович. Колись таки щось вгадати мусить. В общем, все. Я ухожу, я ухожу, с меня хватит, я недостоин этой страны, я ухожу. Володимир Олександрович, а чого це ви в Іспанію не полетіли? В Іспанію? За казенный счет? Я и забыл. Нет, нет, я не передумал. Я еду в Испанию, выпиши мне командировочные. Так вы же уходите! Нет, я не ухожу, я остаюсь, бо я не втік. А якщо я не полечу, то скажуть, що я вже від своїх обов'язків відмовлюсь. Так ви серйозно летите чи ні? Я все делаю серьезно. Даже тогда, когда вся страна, Андрюша, над нами смеется. Випиши, випиши мені відрядження. Володимир Олександрович, але ж якщо я вам випишу, а ви не полетите, то з мене за це спитають. Тож ви скажіть мені чесно, летите чи ні? Запомни, Андрюша, чтобы не пролететь, как фанера над Парижем, нужно пролететь хотя бы куда-нибудь. Потому выпиши нам командировочные на двоих. Ну так би й зразу, Володимир Олександрович, це вже зовсім інша розмова. Вже йду виписувати. Кожен, хто слухав уважно, може зробити висновок, що Зеленський у цій ситуації, яка склалася на нинішній день, відчуває себе в становищі зайця польового, який кожен порух польової стеблини, що її колише вітер, приймає за крок мисливця або ж вовка.
Проте поряд із ним знаходиться досвідчений, врівноважений, флегматичний Андрій Єрмак, який добре керує своїми напускними, оптимістичними емоціями, а відтак і вміло коригує настрої президента, скеровуючи їх у потрібному для себе напрямку. Насамкінець мушу додати, що та паніка, яка безпідставно щинилася в Офісі президента, це величезна помилка зеленої влади. Чим більш активно вони будуть намагатися діями на випередження нейтралізувати всяку можливу активність із боку народу, тим більш привабливим об'єктом стане Офіс президента для різних неочікуваних ситуацій. Адже за такої стратегії невідворотними стають численні помилки, частина з яких може виявитись фатальною.